Отже, маємо Сергія Дуку, який є першим заступником начальника департаменту ес бе у з захисту державності. Людина, якій Зеленський присвоїв звання бригадного генерала ес бе у. Дружина Дуки має частку у бізнесі на окупованій території, який значиться у реєстрах Російської Федерації. Дука має тещу і тестя, які вже під час широкомасштабного вторгнення подорожували в Російську Федерацію, користуючись при цьому російськими паспортами. Сам же Дука з політичного ес бе у кинув в СІЗО детектива НАБУ, звинувачуючи того у підготовці до торгівлі з Росією, при цьому не маючи жодних твердих доказів. Проте бізнесу батьків власної дружини, зареєстрованого за законами Російської Федерації, Дука чомусь зовсім не помітив. Ну справді, це ж свої, це бізнес своїх, родини. Тим більше з такими-то подарунками дружині у минулому році. Ну, яка собі стометрова квартира в Одесі і недешевеньке авто. Своїм, як то кажуть, все. А ворогам президента тотальне беззаконня. Маємо те, що маємо.